А ви коли-небудь вирощували кристали? Я ні. Але дивіться, яку штуку я знайшла в магазині Аврора. Кристал, який можна виростити самостійно. Давайте зробимо це. У нас тут є порошочок, мірний стаканчик, якась зелена штука всередині, мабуть, основа для кристала, паличка і інструкція англійською. Якраз буде шанс попрактикуватися. Беремо наш мірний стаканчик і засипаємо туди весь порошок. Додаємо гарячу кип'ячену воду і чекаємо 15 хвилин. Потім помішуємо до тих пір, поки порошок повністю не розчиниться. Тепер чекаємо повного охолодження, дістаємо нашу кольорову основу і кладемо в стаканчик. Тепер треба чекати 4-7 днів. Ну що ж, рости, мій любчику, великим і красивим. Вже цікаво, який він буде. Ладно, зустрінемось, коли цей малиш підросте. До зустрічі!